Привіт, вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні я відповідаю на одне з ваших питань, а саме, що я думаю про пріоритизацію і які є техніки пріоритизації, які варто знати бізнес-аналітику. Перед тим, як ми перейдемо до розмови про техніки, я б хотіла поговорити в першу чергу про фактори, які впливають на пріоритизацію вимог, бо ми маємо про них задумуватися, особливо коли в нас є якісь дискусійні моменти з нашим клієнтом, з іншими стейкхолдерами і так далі. А факторів я виділяю 5. В першу чергу це є користь, яку та чи інша фіча, функціонал нам принесе. Тобто ми маємо розуміти, що ми отримуємо на виході. Скільки користувачів отримують користь від того, що цей функціонал там буде. Чи взагалі вони отримують якусь користь. Далі вартість. Вартість розробки цього функціоналу. До прикладу, ми розробляємо якийсь функціонал, плануємо розробляти якийсь функціонал, бо одному з наших стейкхолдерів здається, що це все дуже класно і ми маємо саме цю фічу зробити. Але ми перевіряємо користь і розуміємо, що нашу фічу будуть використовувати лише 2% від усіх наших користувачів, а розробляти ми її маємо 2-3 місяці. Відповідно, постає питання, з яким ми можемо піти до замовника і запитатися його, якщо ми отримуємо таку маленьку користь від цього функціоналу, чи є зміст це розробляти зараз, чи, можливо, є зміст з чимось це об'єднати для того, щоб розробити це пізніше і охопити більшу кількість користувачів, які будуть цією фічею користуватися. Відповідно, це будуть більші гроші, це нам більш вигідно в майбутньому потенційно. Інакше, можливо, воно нам взагалі не вигідно для того, щоб ми зараз це розробляли, витрачали свій час та гроші. Наступне – це знання. В попередньому відео про естімацію ми з вами говорили про таку річ, як спайки та Proof of Concept. Це задачі, які не приносять відразу якоїсь користі клієнту. Він не бачить її зазвичай. Тобто, навіть якщо бачить, ці задачі не приносять відразу якогось грошового вихлопу. Але вони нам необхідні для того, щоб ми могли розробити продукт, який є більш корисний для цього нашого клієнта, для цього нашого замовника. Тому ми їх також маємо пріоритизувати і розуміти, що десь ми їх маємо в спринті включити. Наступне – це ризики. Тобто це функціонал, який ми маємо розробити для того, щоб уникнути ризиків, інколи підсилити ризики, дивлячись, яка у вас стратегія стосовно ваших ризиків. От.
Прикладом цього є, наприклад, ви користуєтеся системою, яка буде про update, перепрошую, як то сказати, ви користуєтеся системою, в якої виходить новий апдейт за місяць. Ви передивляєтеся release notes і розумієте, що там буде декілька breaking change, якщо ви не зробите також апдейт на цю нову версію. Відповідно, ви маєте собі запланувати цей апдейт таким чином, щоб це не повпливало на ваш продукт. Це про ризики. І залежності — це з більшості технічні залежності або залежності між функціоналом, тобто ви маєте розуміти, що спочатку, напевно, ви розробляєте якусь форму, а потім ви розробляєте, як ця форма буде до чогось прикручуватися. Або вам потрібна технічна якась бібліотека для того, щоб зробити якийсь новий функціонал і так далі. Тобто це залежності, про які можуть бути. Далі ми переходимо до технік пріоритизації вимог. Техніки пріоритизації вимог, насправді їх є більше, ніж я тут зазначила, але поговоримо про ці. В першу чергу, перші дві техніки, що в нас на екрані зліва, це MoSCoW і High Critical Medium Low. Це те, що, я б сказала, є найбільш популярним. І воно дуже-дуже часто використовується. MoSCoW техніка — це must have, should have, could have, won't have. І Critical Medium Low — це Critical Medium Low, тобто ви розумієте пріоритет від критичного до низького. Стосовно цих технік. Ці техніки, як на мене, є максимально суб'єктивні. І якщо у вас є один головний стейкхолдер, який відповідає за пріоритизацію і за продукт, якийсь product owner чи product manager, який може чітко визначити пріоритети, цього може бути абсолютно достатньо. Якщо ні, треба дивитися в якісь інші способи пріоритизації вимог. Kano Analysis або Kano пріоритизація – це техніка, яку я здебільшого бачила, як можна використовувати на початках проекту, на пресейлах, Discovery, для того, щоб сформувати загалом scope і для того, щоб в тому scope і в нас була базова функціональність і те, що буде вирізняти нас на ринку. Те, що коли ми вийдемо в світ, буде дозволяти нам бути конкурентно спроможними і те, що буде приносити гроші. Тобто ми маємо завжди думати про фічі, які допоможуть нам вирізнитися серед наших конкурентів. І саме тут цей Kano Analysis є дуже-дуже цікавий. Наступна Наступна техніка пріоритизації вимог — це Buy a Feature. Buy a Feature, я б сказала, це техніка, яку, напевно, найліпше використовувати для тих ситуацій, коли у вас є багато стейкхолдерів і всі дуже багато кричать, що їхній функціонал є найважливіший. Тут ваші задачі наступні: організувати воркшоп, визначити, хто у вас має найбільшу вагу, який стейкхолдер. Бажано, щоб у вас був якийсь такий product owner, product manager на стороні клієнта. І також знати velocity вашої команди. І, звичайно, підготувати беклог, який має бути пріоритизований. Знаючи velocity вашої команди, ви роздаєте всім стейкхолдерам, які є у вас на цьому воркшопі, певну кількість story point ів, яку вони можуть надати тим чи іншим завданням. І, відповідно, ті завдання, які покриваються story point ами і мають найбільше уваги, ви ті задачі робите. Основний момент: ваш головний стейкхолдер має мати на декілька story point ів більше, ніж всі решта учасників воркшопу, для того, щоб сказати своє фінальне слово. Наступна техніка RICE. Зараз RICE я покажу трошки детальніше. Далі є Impact Estimation, Financial Analysis і Weighted Short Job First. Стосовно останнього, я лише зустрічалася з ним на Scaled Agile проектах. Якщо ви десь зустрічалися з Weighted Short Job First на інших проектах, напишіть мені про це в коментарях. І RICE. RICE мені подобається тим, що це є data-driven, я б сказала, data-driven техніка пріоритизації. Вона має наступну формулу. Давайте ось так, щоб ви це все бачили. Вона має наступну формулу. Reach – це скільки людей побачать цей функціонал користувачів. Наступне — це impact, скільки людей з наших користувачів будуть такі заімпакчені цим функціоналом. А наша confidence – це наша впевненість в тому, що ми знаємо, що нам треба розробляти. І, власне, то, наскільки це буде складно. І це ми маємо наш RICE score. Чим вищий RICE score, тим більший пріоритет в тої чи іншої функціональності. І, до прикладу, приклад брали з інтернету, тому не буду розказувати про деталі якихось цих фічів, бо я не знаю, але маємо наступне. Тобто ми маємо 7 функціональностей. Ми знаємо, що в перших п'яти Покривання це користувачів є максимальне, тобто фактично 100% наших користувачів побачать нашу сторінку з user-профайлами. Тобто дуже-дуже багато користувачів. Наступне, який буде impact, тобто скільки людей відчують це насправді на собі. І тут ми бачимо, що перші дві це абсолютно кожен користувач відчує на собі, решта це 50% відчують на собі, щось там зміниться в їхньому житті. Наступне це наша впевненість. Ми лише є впевнені на той момент часу, коли ми робимо пріоритизацію, приблизно на 80%. Знову таки, тут ці цифри є умовні, і ви про них наперед домовляєтеся, що під ними розуміється. Тобто, якась data під ними має бути. Ви маєте їх замапити певним чином. Наступне це те, скільки нам необхідно буде часу, зусиль для того, щоб цей функціонал розробити. І ми ставимо від 1 до 4. 1 – це найлегше, 4 – це найважче. І отримуємо за цією формулою, що я вам показувала, розрахунок, що вам показує, що першу фічу ми робимо першою, потім друга, третя і все решта. І коли у вас є такий approach до пріоритизації, зазвичай тут є найменше шансів на помилку, на те, що будуть якісь конфлікти інтересів, бо це все-таки data-driven approach. Ось якось так. В мене все на сьогодні. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня і пишіть в коментарях ще, ще, ще ваших питань, і ми будемо на них відповідати. І також пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, на якому я періодично розміщаю деякі цікаві статті, які знаходжу в інтернеті. Дякую. Всім па-па!